Так, ну, раночок, але недобрий. Бачите моє око, в якому стані я прокинулась? Я не знаю, що це, кон'юнктивіт чи що це таке. Але прокинулась я з зачиненим оком, взагалі не могла його відкрити. Знаєте, життя після 35, коли один одному, всі бажають один одному здоров'я міцного. Оце точно, дивіться, яка красуня. От, око зачинене було, то я пішла теплою водою і цим ватним диском відчинила його. Ну, відчинила, але краще, бачите, не стало око. Не знаю навіть, що це, кон'юнктивіт чи що це, якесь запалення. Ну, коротше, життя стає дедалі цікавіше з якимись новими болячками, для мене новими. Happy birthday, блін, to me.